Чоловіча душова, чоловіча туалет.
В основному сім'ї з дітьми, у кожної дитини є гаджет,
Тепло у вас? Доброго дня.
і вони тут навчаються. Так, ну, вони можуть.
Онлайн чи приїжджають? Доброго дня.
Тут, да, тут у нас обідають дівчата. Да, в основному тут люди, які втратили житло повністю, тому в них немає можливості десь його знімати у зв'язку з фінансовими становищами і так далі. Багато хто тут був поселений, які втратили документи, їх відновлювали. Тому в нас міграційна служба працювала, в нас громадська організація «Вітри змін» працювала з того, щоб відновити документи. У нас же тут народилися дві дитинки.
Добрий день.
Тут дуже, да. Тут, до речі, дуже тепло. Минулу зиму ми пережили заняття номер 1 надання першої допомоги, а там, да, психологічне розвантаження і так далі, все це проходить саме тут.
Мінна небезпека.
Для дітей дуже багато в нас всього проводиться.
А ми були вже різні перевірки. Вони тут живуть, це їх особистий простір, і ну, це кімнати, вони стандартні, тут двоповерхові ліжка, верхній поверх витримують вагу до 200 кг, тобто дуже якісні ще допомогли. Після деокупації повернути із вкраденого майна. Реагування під час відвідування дітей бригади охорони. Тобто особлива робота була навіть на момент.
Да, доброго дня. Дозвольте.
Ми з Херсона, із нефтегавань Гідропарк, з того району, з острова.
І розбиті, і підтопленики. І отсюда ми поки нікуди не плануємо. Нам тут дуже хорошо. Стирають, кормять, і психологи. Надо і вот это по юридически, юристи приходять. О, все це безплатно. А ми тримаємося з дідом один за одного. Нам якраз сьогодні ми з дідом 50 лет, як ми з ним. Дякуємо вам.
Дякую.
Да. Хорошо. Будемо ждать фотографії.
Обов'язково.